коли говориш з людьми в Польщі в Європі за межами України? Здається, що Крим втрачено остаточно, адже немає стратегії виходу для Путіна або той війська. На вашу думку, якою могла би бути ця стратегія виходу з кризи? You know, I think, I think you are right. Ви праві нас дійсно такі, що на карті зараз порятунок України Москва напряму розпалює небезпечну ситуацію в Криму намагаючись розтерзати всю країну, дестабілізувати стосунки між заходом та сходом України відчувається, що Крим уже певним чином втрачено. По перше, через брак рішучості та відсутності стратегії вирішення проблеми. По друге через геостратегічну умови, Адже Севастополь єдиний південний порт Росії, єдиний вихід до середземного моря та Атлантики. форто одне різні біказоджіостратежік стейк де Севастополь, десь де онли содержан портфора. Uh, and to Mediterranean Mediterraneans and to Atlantic to get, getting out. What what can be what can be what can be exit uh, exit strategy? It will depend very much upon. The, The now of, of, of після того як Кремль Mouskel вирішив включити крим so до складу Росії, це спрично не лише величезний конфлікт з заходом, але й відрізало Кремлеві шлях назад до його вирішення. то мало вирогідно, що влада в Росії зміниться. а без цього не варто in очікувати in way, на її від Major breakdown of power in Russia, it would be difficult to imagine the Russia withdrawal. But we can, we can. Then we can. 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 practically, but контролинг практики, баденот формали інкорпорейтинг. Вони все контролюватимуть але не будуть замішані формально. Це триває вже близько 20 років. Також можна припустити, що відбудеться зворотний процес не зараз. Можливо, через 5 років. через десятиліття, чи два. Коли влада у Росії зміниться, коли країна буде більш зацікавлена у розвитку стосунків з заходом, коли вона покине цей утопічний проект створення Євразійської імперії, як ви оцінюєте дії заходу? Зараз говорять, що Ангела Меркель, канцлер Німеччини, нарешті зрозуміла, що подальших перемовин бути не може, зважаючи на те, що відбувається зараз, що готова Європа пожертвувати фінансами фінансовими здобутками, російськими грішами, в Лондоні, в Лондоні, робочими місцями у Франції, енергетичною the... системою в Німеччині, І що взагалі на кону? А ворізон де стейк, якійно, лібераль демократій, you can say розумієте, це проблема ліберальної демократії. Ми отримали це з початком економічної кризи в 1988 році, коли досвід ефективності китайської авторитарної влади був досить популярно навіть на заході, Васквайт популяр івен індевест датін індалібера демозаліберальної демократії ви повинні мати порозуміння між різними елітами економічною, політичною, а також між суспільством і цими елітами. проблема Криму та України для Європи складна. Через те, що певним чином хай ці парадоксально, захід відкрив для себе Україну як важливу державу лише, лише нещодавно, з початком кризи. Івен онліфірсаґал дебетс in. ще кілька років тому у будь-яких західноєвропейських обговореннях, коли йшлося про ЄС, жодна країна нашої частини Європи не згадувалася, навіть Польща хоча вони вона досить велика. Тільки зараз Польща стала частиною дискурсу у дебатах західноєвропейських країн що я хочу сказати, так це те, що демократія передбачає наявність широкого діапазону прийняття, а цього нелегко досягти. принаймні проблему прийняти проблему означає розпізнати її of Russia. Якщо ви майже нічого не знаєте про Україну. якщо велика частина заходу вважала Україну просто великою частиною Росії, ніби історично це східні слов'яни. Тож вони пов'язані не лише політичним простором, а ще й географічно та то культурно. Тоді дуже важко прийняти правильне рішення. зараз. Захід вчиться дуже швидко, як ми вже помітили, позиція пані Меркель також до розуміння. того, що ситуація вкрай важлива для всієї Європи та Німеччини, зокрема. this is also the proof of understanding that this is very important also for western europe and for whole europe and and for germany and that there must be certain limits of possible що це не лише проблема Криму, не проблема України, так, наприклад, завтра Росія скаже. Ми захищаємо російське населення Казахстану, Білорусі, а також Естонії та Латвії. і Росіяни відчують за собою право не лише втручатися, а ще й приєднувати до себе частину території та населення цих країн Have a right not only to так не може to бути це веде до грандіозного конфлікту в межах європи the або ж глобального. Тож uh, uh, so, so uh, you know, їм time, повинні сказати you «стоп». You know, зовсім нещодавно я прочитав дослідження великої американської соціологічної кампанії фірмамериканфір Паблікопінія що показує що більшість американців, не хочуть втручання власної влади до українських справ. сьогодні настрої американців полягає скоріше у прямуванні до відступу з міжнародної арени. Це не означає, що американська влада послідує за цими заснованими на почуттях рішеннями. Та це показує наскільки складною є ситуація. Влада у демократичних країнах повинна враховувати емоції населення, які часто можуть бути результатом необізнаності. In Europe, as you mentioned yourself, you have different interests. Usually, Great Britain дифферент to those combative countries and ready to confront Kremlin. у Європі інтереси різняться. Зазвичай велика Британія належить до бойових держав, які готові і протистояти Кремлеві. Але тут зачіпаються їхні фінансові інтереси у Франції. Це Містралі, судна, які будують для російського флоту і так далі. Я оптиміст, тож думаю, що євросоюз буде все більше і більш рішучим у протистоянні з російською політикою з іншого боку. це потребує тому часу у структурі, яка не має спільної лінії поведінки в закордонних справах. У цьому розумінні євросоюз досі не політична спірнота. це може пришвидшити розпад Європи але може й допомогти в майбутньому. Індесенс, де зізнат політика ком'юнітілтудей, іткенспідап де зінтегрейшнф євро, батіс. Іткен халпід фючер, батайтінде тудей вивел сьогодні. Ми побачимо, хоч поки можливо незадовільні, але все більше рішучі дії від європейського союзу до заходу загалом. Це ж, що взагалі на кону для Європи у цій ситуації з існування чинних міжнародних законів в контексті даної кризи це дуже цікаве питання з непевною відповіддю. Багато хто на заході запитує, яка мета у Путіна люди не розуміють. Є різні відповіді, і відповідно до них можна сформувати ризики. Чого хоче Кремль? Адіферент ансверсен аппанде ансвертуса кесневекен дефайн вата де стейкс, вота де обжективсів Кремлі. <гану> Вони дійсно повернулися до часів уторгнень. Інколи це порівнюють з поведінкою Сталіна чи Гітлера, інтервенцією до Чехословаччини у 1938 році, чи Польщі у 1939 році. But, but knows. But this is sort of Це дещо апокаліптичне бачення Ми стикалися раніше з тоталітарними режимами, що управлялося абсолютно божевільною дисконеталіст і де сортов госип That putin, from Як ви знаєте, пані Меркель принаймні за чутками у телефоні розмови з Браком Обами пропустилася потім відділення, його спосіб аналізувати почути абсурдний та Це дуже цікаво. Мені не здається, що це правда. Я думаю, що Путінове розуміння класичним варіантом піріаліста дев'ятнадцятого століття. Москва Москва почувається приниженою після розпаду СРСР. Путін захотів показати, що він не дозволить демократичному заходу демократичній Крим розвиватися далі. Це один із можливих варіантів. також ви можете сказати, що це лише через Крим, але у той же самий час це реакція приниженого чоловіка. Бо Крим насправді йому не важливий. Важлива вся Україна. Бо його проєкт євразійського союзу це єдиний важливий проект для нього. no this is one of possible capitals then you can say well that this is about only about Crimea that in the in the same time that this is a reaction of a humiliated guy because Crimea for him this is really not an important issue the important issue was Ukraine all Ukraine because his project коли президентом Зараз you know. же він має в думках лише де імперію між заходом both both. і Китаєм. План побудови Російської імперії. і всі when, знають, що без України це неможливо. Вона не може керуватися як білорусь Лукашенко. насправді Росіяни some some його зневажають. як зневажали Януковича. семі імперія Бтвін Девестенчай то белт дисмімпай. Ор ебрибодіно зде відати україна юканатхевіт. Юканатхевіт від Беларусь They despise them, him actually, like they despise Yanukovych. And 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 Kazakhstan, I mean, this is a rich country, but this is also, you know, uh, from the point of view of the population, this is without importance. Ukraine, this is it, it is the state. What the Ukrainian population could do in this way, because in the end, I mean, at, not in the end, at this point, it's just the Ukrainian population who would. Act. Я вважаю, що справжня битва буде всередині України. Україна after 91 have done one great thing після 91-го року країна зробила одну чудову річ Конституція, яка була дуже прогресивною. Визначення громадянства уникало розділення країни різних видів конфліктів. В той же час українці не мали змогу створити дієву державну систему, щоб реформувати економіку через рівень корупції. зараз же ціна такого перетворення буде досить високою, бо ситуація в Україні дуже складна. Найбільший вихід для українців прийняття нових необхідних методів об'єднання навколо за задля відновлення або ж будівництва держави раунд до змеже несереб межі оф прозорою не корупованою такою, яка зможе гарантувати зміни в економіці це також серйозно вплине на Росію. і Вона цього побоюється. Якщо Україна здатна перетворити себе в сучасну демократичну державу, то в Україні немає при читерпіти авторитарну корумповану владу як інде модерн демократік плюралістейт, де сноені ризинто толерейти авторитаріан для українців. Прийняти те, що необхідно, заплатити ціну зміни. Звісно, також потрібно вимагати до, допомоги від заходу та фінансових вони допомогли економічно та інтелектуал. Одна з великих проблем для українського народу зараз це довіра. Довіра до нової політичної війни. Віра у те, що ці проекти реформ необхідні для виживання України, для виживання і розвитку, для перетворення України у велику сучасну європейську державу, а не лише для підтримання країни в такому стані, в якому вона зараз To trust into new elites, to trust that these projects of transformation is necessary for the survival of Ukraine. For the survival, not just for keeping Ukraine as it is today, but as a survival and renaissance and developing of Ukraine in a big modern European state. And. — Яка тоді позиція movement, працюватиме у роз'ясненні минулого right Якщо не захищати випадкові звинувачення на адресу праворадикальних сил? непюніті алод, де Anybody was really thinking that this is a time for a different model of lustration, anything like that. But during this threat of like external threat a lot of people get really united and thought that maybe some things can be forgiven or at least it's not a time so there is a general discussion what do you think is there any kind of illustration or things like that can be uh, possible and during this time of the threat or maybe just forgiveness and unity to particular thing would be the way first thing first what is the most important Фокрайн тудей диссино but бата unity. Потрібно зважати на пріоритетні завдання. Те, що відбувається зараз, це не про минуле. Це про майбутнє. Це не розділення, а об'єднання. Тому що об'єднатися. Необхідно покарати злочинців. Але злочинців, у розумінні закону, тих, хто убивав людей. Чи віддавали такі накази? Повинні існувати певні моральні покарання як відкриття інформації про поведінку старих еліт. Мають бути економічні покарання Але для корупціонерів. To, що крали багатство України criminals. There should be sort of moral punishment. This is the disclosure of the information about the behavior of the old elites. There should be economic punishment of those who have такі люди мають бути позбавлені цих коштів, але серйозні покарання мають бути застосовані і справді в Україну не в такій же ситуації, що наприклад Польща в 1989 році. Ми перейшли від комуністичного до демократичного режиму. Ви вже маєте 23 роки посткомуністичного розвитку. Еліти, які ви мали корумповані, багато із них прийшли до влади з комунізму, але це вже інший вид режиму They came from the old Ви певною мірою мали досить корисний досвід плюралізму, багатопартійності, партій різних організацій на великому of ринку. Of хай деякі з них і корумповані. Of of so Отже, Потрібно боротися з корупцією, а не зі старими комуністичними кадрами. Це не найбільша проблема. Найважливіше зараз so рідність і майбутнє. And one more problem. І Ще одна проблема. Мені здається, що часто українці з різних регіонів не вистачає взаємної довіри. російськомовні бояться політичного, соціального та культурного нав'язання з боку західних українців люди, що розмовляють українською та російською, часто поєднують собі як українську, так і російську культури. Of, uh, like uh, of, uh, of, of uh, political, uh, social, and culture system from Western, from, uh, from Western Ukraine. That you know, so the problem of recognition that people who are speaking Ukrainians and Russian, who are of Ukrainian culture but also of Russian culture, that they are equal, equal uh, citizens. This is quite obviously. This is the fundamental thing in today's Ukraine, but. Але, Але також коли ви думаєте про, про люстрацію. Потрібно одразу ж подумати, як це сприймути в різних частинах країн, якщо на сході та півдні найменше люстрування буде розпомачено, як дія проти них. Це зупинить процес об'єднання і мобілізації. Українців задля протистояння величезним загрозам соціальним і економічним. Фромдесауд адфромде процес офреніфікейшн анд посібліті офмобілізінгде. Ukrainians for the major challenges which are social and economic. Of course, new political system must be built totally Звісно, нова політична система with, має будуватися абсолютно прозоро. People, Якщо you know, людина вчинила злочин crimes, або провину, це має бути відомо громадськості. Це обов'язок журналістів. Uh, Не обов'язково навіть вдаватися до якихось законних процедур. Бо як тільки інформація, інформація дістанеться громадянина, це вже його рішення. Чи хоче він бути представлений таким корупованим людьми чи ні? information yes and it will belong to the citizen to decide do they want to be represented by those characters, people or not you cannot replace citizens in their in their decisions about the functioning of democracy and the last how do you think it's possible To як на вашу думку можна протистояти інформаційній війні, яку веде Кремль? Абат або Айтінквесь цей фашизм. Знаєте, я вважаю, якщо that, ви порівнюєте порівняєте порівняє ефективність Кремля зараз uh, та за часів комунізму, uh, то помітите, of, що uh, в ці дні вона набагато більш обмежена. існують від людей, які або корумповані Кремлем, або залежить до стовідсоткових російсь на філів. Смо вірять у ці обмеження, але проблема полягає не так в поінформованості українців. Кремлін о сортов рашен лабер с ханджетперсент Лашан Лаберху Білівсідесландер. Баткорс. І тисне проблем, альсов Україні або пас щодо і нового валюта загалом як у демократичній практиці. політична practice. арена сьогодні дуже заплутана. The Там у вас є також і праворадикальні сили. Юльос форси в ек екстрем рай форси. Тоді дерева вид модератиндер ландвіч фор тактикальні режис, орбите чанч інде. Можливо, сьогодні. Вони скромніше у висловлюваннях задля тактичних причин або ж дійсно змінилися у будь-якому разі обов'язок не хотів реагувати на будь-які недемократичні, демократичні та танці заяви, лежати на демократичних силах в Україні. Як за для розвитку демократії, демократії в Україні так і для підтримання іміджу за кордоном? Цього не можна уникнути у політиці. таке час від часу трапляється. Баде реакція дуже важлива. Що the реакція в демократік Просто, щоб показати тушовту одес, де тисчи окорс Complex society, that you you have extreme right in France. Uh, але реакція демократичних in, uh, сил важлива, аби показати іншим, in, uh, що це сучасне нормальне суспільство so, проти є і у Франції, і в скандинавських дуже демократичних process. країнах, yeah. у голландії the тощо проблема не у тому, що такі сили існують, а у їхній політичній позиції та у реакціях демократів еліт, політичних сил в більшості країни. Зараз ця реакція дуже хороша, і це дуже переконливо, бо в Україні на заході є чудові захисники, які показують, що це все просто обм... обумовлення. Тим пропаганда, яка намагається навернути Україну в минуле до старих символів, як то Бандера чи під час дії Другої світової війни. інформація інформація. The other power. That information, information, but the most important today's democratic behavior. Not to accept extremist behavior, especially from the forces which are associated with power. This is яка би не допускала екстремізму, особливо з боку сил, що асоціюються із владою. Це абсолютно новий період української революції, і в такий час, особливо коли відчуваєш успіх, то наведу кращий бік у суспільство. Однак, коли виникають проблеми, страждання пов'язані з економічними реформами та перевтіленнями, тоді часто проявляється і інший найгірший бік. Досить часто через це праворадикальні сили можуть посилити свій вплив. Це проста логіка. Я говорю не лише про Україну. Отже, дуже важливо бути готовими повернути суспільство надію. Майтон пояснити, що це необхідна ціна заповнення залежність і майбутнього можна розвинена країну, але в той же момент бути готовим, що завтра, боротися, і можливо, з тими, хто сьогодні ще сьогодні дуже близький до влади, але спробуй скористатися ситуацією, що в майбутньому може бути досить складно. Future rich developed country, but in the same time to fight today already to be prepared to fight quite often with those who are today very close to power, but who will take to try advantage of the situation which can be quite difficult in the future. So, would you elaborate more on that? What we just missed, um, not the defensive, but which kind of the position would be working? Лайк експлейнінг паст, адвік, закюзі но па пас папас юлізварикс, а ту експлейні то форунес минуло зазвичай досить складне і пояснити його на Дуже важко найважливіше не те, чи хочете боротися сільському кремлівською пропагандою. Важливо не пробувати пояснити ким саме був бандерамосportнт, а сам де репрезентатів сіндевес демос іпорт існот. Ту but експланди вес, ба батушоважливо показати, що ваша поведінка шлях сьогодні на 100% демократичний відкритий терпимий до інших що ви проти будь-якої дискримінації незалежно від того спрямована вона на українця чи якусь меншину Україна відкрита для будь-кого це країна рівноправ'я для всіх громадян, де виступають проти будь-яких дискримінацій, і особливо важливо це у період великих складнощів. Коли часто радикальні сили користуються випадком, тож демократичні повинні бути готові боротися проти будь-якої дискримінації, і інакше позиція України може дуже Послабнути в очах Заходу, а про російські сили можуть посилитися від внутрішніх проблем України. Тож держава має показати себе як щедру відкриту терпимо не лише у період революції, а й у майбутньому важкому періоді економічних, політичних і соціальних елімані о всапкаєві на індифікот періодс, бикос де позиціонов Україна the і де перцепшно And forces, pro Russian forces, can be reinforced by the internal difficulties. So, Uk Ukraine must show this face, the most generous, open, tolerant face, not only in the revolutionary period like today, but also in today's, tomorrow's period, very difficult, which starts today already, tomorrow, today, very difficult, of necessary economic, social, and political transformation of the country.